Покинути стіни рідної оселі. Ми були дуже вражені і глибоко пригнічені. І, чесно сказати, ми абсолютно не вірили, що колись прийде день і ми повернемось сюди. Нас чекали холодні клуби, шкільні сцени, чужі сцени театральних колективів інших міст. І ось минулого року наш театр перетворився в великий будівничий майданчик, де наче у вулику закипіла робота. Кожного дня приходили на цей будівничий майданчик наш колишній губернатор Сергій Ларін і теперішній Андрій Ніколаєнко. І ось настав день, коли ми вийшли на сцену і глянули у залиту золотим сяйвом сцену. Ви знаєте, дуже важко описати ті почуття, які ми відчували. Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. Низький вам уклін за це, пане президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною. Ви не змогли приїхати до нас на свято 130-річчя театру Корифеїв, але ми дуже сподіваємося, що це відбудеться в недалекому майбутньому. Ви зустрінетеся з нашим колективом, побачите це чудо, яке існує у нашому прекрасному місці. І ще я хочу сказати усім українцям, коли ви будете мати змогу приїхати у наш маленький Париж, Кіровоград, Єлисаветград, будь ласка, завітайте на початок вулиці Дворцової, де у височінь летить чудове приміщення, прекрасний корабль, театральне наша будова серед каштанів, акацій, і де працюють прекрасні люди, дуже віддані своїй праці.
Ну і театр – це частина історії рідного краю, яка не тільки звеличує, але й об'єднує нашу центральну Україну, Кіровоградщину, із іншими регіонами нашої держави.